Вітаю вас! Тема сьогоднішнього уроку – многогранник та його елементи. Опуклі многогранники. Фігури, які вивчає стереометрія, називаються тілами. Наочно тіло уявляють як частину простору, зайняту фізичним тілом і обмежену поверхнею. Місце многогранників у системі геометричних фігур показано на схемі. Пригадаємо вже відоме нам поняття многокутника та опуклого многокутника. Многогранник – це геометричне тіло, поверхня якого складається зі скінченої кількості плоских многокутників. Многогранник називається опуклим, якщо він лежить по один бік від площини кожного з плоских многокутників його поверхні. Прикладами опуклих многогранників можуть бути куб, прямокутний паралелепіпед, тетраедр тощо. Установіть відповідність між фігурами, які зображені на малюнках, та їх видом. Основні означення для многогранника: грані, ребра, вершини, діагоналі, діагональні площини, перерізи. Деякі висвітлено на слайді, про інші мова піде на наступних уроках. Многогранники в оточуючому середовищі зустрічаються дуже часто. Цеглина, коробка, шафа, стілець, дошка, кристал – все це моделі многогранників. Знання властивостей многогранників необхідне багатьом фахівцям. Цікаву теорему про співвідношення між числом граней, ребер і вершин довів Ейлер. Закріпимо набуті знання розв'язуванням усної задачі номер два. Якщо поверхню многогранника розрізати по кількох його ребрах і розкласти на площини, дістанемо розгортку даного многогранника. Поверхню одного й того самого многогранника можна розгорнути по-різному. На слайді ви бачите розгортки куба. Виконайте усне завдання номер три.
Закріпимо набуті знання розв'язуванням задач номер чотири, номер шістсот сімдесят три. Пригадаємо відоме нам з десятого класу поняття двогранного кута. Двогранним кутом називається частина простору, яка утворена двома півплощинами зі спільною прямою, яка їх обмежує. Двогранний кут розбиває простір на дві області – внутрішню та зовнішню. Якщо провести з якої-небудь точки ребра двогранного кута перпендикуляри до ребра в гранях кута, то утворений цими променями кут називають лінійним кутом даного двогранного кута. Міра лінійного кута не залежить від вибору його вершини на ребрі двогранного кута та може змінюватися у межах від нуля до трьохсот шістдесяти градусів. У повсякденному житті нам часто трапляються предмети, які мають форму двогранного кута. Відкритий ноутбук, суміжні стіни кімнати, двоскатний дах будівлі, різальні інструменти, зубила, стамески. Розв'яжемо задачу номер п'ять. Уявіть частину простору, обмежену трьома кутами, які не лежать в одній площині і мають спільну вершину. Цей геометричний об'єкт називають тригранним кутом. У геометрії розглядають також і многогранні кути. У шкільному курсі геометрії розглядатимемо найпростіші многогранники – призми, піраміди. Геометрія в нашому житті на кожному кроці відіграє дуже велику роль. Вона потрібна не тільки для того, щоб називати частини будівель або форми оточуючого нас світу. За допомогою геометрії ми можемо вирішити багато завдань, відповісти на багато запитань. І як приклад пропоную розв'язати задачу з розділу «Життєва математика».
Щоб перевірити, як ви засвоїли тему уроку, спробуйте відповісти на запитання, які висвітлено на слайді. Закінчуємо наш урок думкою відомого політика Рузвельта. Повірте, що зможете, і півшляху вже пройдено.